Так, друзі, у нас у продажу з'являється Hyundai Tucson, дизельок 2 літри на повному приводі, механічна коробка передач, гарний автомобіль в гарному стані, з гарним кліренсом, 16 фірмові диски на гарній літній гумі, дуже достойний стан, корозії немає, виглядає чудово, технічно обслугований, жодних зауважень, жодних помилок, є задні парктроніки, великий об'ємний багажний відсік. По косметиці, друзі, у нас присутня косметика, дві двері, ліва сторона, трішки присутня шпаклівка. Салончик у нас текстиль, встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації у нас електросклопакет, є обігрів зони дворників, є блокування повного приводу. 314 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки немає, працює рівненько, штатна мультимедіа, клімат-контроль, механічна коробка передач на 5 ступенів, підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салону також гарний стан. Друзі, дуже достойний тюксончик, 7800 доларів, 2008 рік, дизельок на повному приводі. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати це авто можна як за готівку, так і кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.